Багато хто питав про те, як скласти заявку п'ятсот плюс. Зараз я покажу вам, як це виглядає на практиці. Після входу в МЗУС виберіть Rodzina п'ятсот плюс. Натисніть на кнопку «Złóż wniosek». Дізнайтесь, хто має право на пільгу та які документи необхідно підготувати. Потім натисніть «Далі». Ви можете підготувати заявку на основі вже поданої заявки або створити нову. Я створюю нову. Натисніть «Далі». Виберіть, чи є ви матір'ю чи батьком дитини, особою, яка опікується, законним опікуном чи фактичним опікуном. Наприклад, я вибираю перший варіант. Далі. Виберіть пільговий період і підтвердіть заяву. І ваші основні ідентифікаційні дані будуть заповнені автоматично. Виберіть громадянство та стан цивільний. Потім перевірте адресу та контактні дані. Ви можете змінити їх, якщо це буде потрібно. Введіть номер банківського рахунку, на який має бути виплачена допомога, а потім натисніть «Далі». На цьому кроці програма попросить вас ввести дані дитини або дітей, на яких поширюється заявка. Натисніть «Додати». Ви можете вказати дані дитини, про яку раніше повідомляли в медичну страховку, після чого ідентифікаційні дані будуть заповнені автоматично. Ви також можете заповнити дані дитини вручну. Для цього виберіть відповідну плитку. Наприклад, я додам дані вручну. Введіть дані дитини. Поля, позначені зірочкою, обов'язкові для заповнення. Вкажіть сімейний стан і громадянство дитини, а потім дайте відповідь на запитання, чи маєте ви, ваш чоловік, дружина або інший батько дитини право на пільгу подібного характеру за кордоном. Наприклад, я поставлю прапорець «Я не знаю». Дані дитини будуть додані в заявку. Якщо ви хочете додати іншу дитину, клацніть «Додай дане kolejnego dziecka». Дайте відповідь на запитання, чи працюєте ви, чи отримуєте допомогу за кордоном в одній із країн Європейського Союзу чи Великій Британії. Наприклад, означте відповідь «Ні». Потрібно надати відповідь на подібне запитання щодо вашого чоловіка чи іншого батька дитини. Наприклад, я помічу «Ні, я не знаю». Якщо програма вважає за необхідне додати залончники, з'явиться повідомлення про їх додавання. Виберіть «Додати файл». Якщо програма не вимагає залончників, клацніть «Далі». Ви можете перевірити раніше заповнені дані. Якщо ви хочете надіслати заявку, ви повинні прийняти всі галочки. Для цього можна скористатися кнопкою «Зазнач wszystkie». Потім виберіть «Złóż wniosek». Заявку було подано. Вам прийде сповіщення про те, що відповідь на вашу заявку підготовлено. Потім відповідь прийде окремим листом на ваш обліковий запис у П Е ЗУС.